зараз вважається в Фінляндії там одна з найкращих систем шкільної освіти, то вони собі ставлять як мету якраз таки стимул, ну, різноманіття. Це для них одна із, ну, мета. І навіть при залученні там іммігрантів вони вже чітко вирахували, що якщо в класах там до 20% іммігрантів, то це жодним чином ну, там, ніяк не впливає там на якість освіти. І вони цілковито, ну, вони повністю відкрите, да, суспільство там до якраз таки до того, щоб людина була, да, ну, у них взагалі є пріоритет такий, тобто формування особистості, котра мислить. У них одне із кредо у вчителів: менше навчати, більше вчитися. У них вчителі — це як дослідники. І, ну, там професія вчителя, ну, найповажливіша взагалі в суспільстві. Тобто ось у них ось це така культура: постійно навчатися, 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 розвиватися, і не просто в плані поглинання інформації, а в плані того, щоб людина була творчою, мала ось цей творчий потенціал, власну думку, якусь ідею була здатна виразити. І в ось цій комунікації вони тоді приходять до того, що вони виробляють ось ці певні, да, державні консенсуси, тобто куди рухатися їхньому суспільству.